Всім привіт, дорогі підписники мого каналу, з вами Максим, і сьогодні я вирішив сходити сьогодні в бар в Майнкрафті. Давно ми не знімав Майнкрафт, ну, в смысле як. Я на ноутбуці знімав, тепер у мене зовсім другий скін. І я його нарешті скачав. Ну а зараз ми з вами підемо в бар. Ну а ви поки що поставте лайк, підпишіться на мій канал. Ну а з вами, як завжди, я Максим. І ми продовжуємо. Ось він, цей бар. І я зараз до нього схожу. Так, ну я там хочу попити Кока-Коли, а ось і бармен. Так, добрий день. Так. Ага. Ага, я зрозумів. Сьогодні якесь щось із Макдональдсом щось відбувається, да. Щось таке відбувається, ну тільки а що? Там просто можна поїсти бургер. Та, о, якусь зелену карточку знайшов. Угу. Так, все. Іду. І куди нам треба? Так, ну тут якісь стрілочки. А може, я просто звідси Блін, а мій город то там. А через оцей вихід ні. Далі там зовсім другий город, а мені треба туди. Що мені зробити таке? Так, ну тут якісь стрілочки, пойду по стрілочкам. Ага, тут блокпост якийсь, а чи що то? Так, це блокпост. Ну чому тут немає охорони? Давайте. Щось не працює. Браковану якусь карточку дали. Так, ну все, я відкрив. І. Так, все, я відкрив блокпост, тепер можна туди йти. Що там з Макдональдса? Так, Маквіл. Ага. Все зрозуміло, і там, напевно, знаходиться той самий Макдональдс, якому по типу там якийсь клон вбиває людей. Угу, так я і повірив. Так. Ну да, тут Макдональдс. А що сталося з заправкою? Тут якась машина зірвалась. Ні. Вона не зірвалась, але вона, напевно, там кусочок цистерни все вже і ось таке потекло, лава потекла так. А що в оцих вагончиках? Мені щось цікаво. Так. Що тут є таке? Нічого.
Нічого немає. Тільки, о, газолін. Ага, газолін — це заправка. Так, ну а де я найду газолін? А, ага, gasoline room, все. А ось і газолін. Так. Тут є кнопка. Тільки навіщо мені кнопка? Напевно, щось треба відкрити. Так, ну тут є автомобілі, значить, тут іще хтось живе. Ну це логічно, бо бармен той. Так, ну тут Макдональдс. Все зрозуміло. А чому тут кров? Не зрозумів. Чепуха якась. <laughs> Це по типу стульці. Так. Welcome to McDonald's, sir. May I know your order? Так. Ну, давайте щось візьмемо таке. Правда, не візьмемо, а украдемо. Що тут у нас? Кнопка якась. Я не знаю, що це. Так, ну. Тут якийсь другий ключ. А в мене security. Security, що таке security, я не знаю. О. Може, це той самий Рональд? Та такого не може бути, це брехня. І бармен мені лапшу на уши навішав, походу. Ніякого тут вообще клоуна немає. Так. Ну ось тут ага, security. Так, а ну-ка. О, да, я щось знайшов. І я ще візьму собі для того, щоб скрафтити якийсь, я не знаю, меч алма... Господи, що я несу? Який алмазний? То залізний слиток. Так, нам треба. Я відкрию зараз менеджер room. Так, і знову цей клоун. Жуть якась. Ну це не може, це просто фотошоп якийсь. Так, я знову якусь карточку знайшов. Що за карточка? Ну це точно фотошоп, стопроцентний. Ну тільки. Ну ось, дивіться, ну тут вже машини є. А він казав, що тут нікого немає. А, ну я вам не розказував так. Ага, мені треба ставити цю карту. Ага, все. Так, щось тут якось темно. Треба включити світло. Угу. Тут є форма. І що далі? Це що було таке? Я щось не зрозумів. Так, не будемо звертати на це увагу. Так, треба бути обережним, бо тут. Що тут таке є? Господи, скільки картошки?
А її тут багато. Заберу. Так. Що тут іще є? Так, тут Happy Meals тут є. Так, а це що таке? Рональд Окер. Та тут немає ніякого Рональда, господі. Що мені треба зробити? Просто пройти туди-сюди. Ну і що? А, відкрилося все. Так. Ага, так. Ну що тут є? Господи. Ні, ну це просто краска, це просто краска. Це нічого страшного тут немає. Нічого страшного, такого тут не. Йо-моє. Такого тут нічого страшного немає. Господи. Мені точно мерещиться. Ні, тут нічого такого немає, господі. Так. Тут є щось в сундуках. Тільки навіщо сундуки в туалеті? Я не зрозумію. Я не розумію. Блін. Ну тут все залито. А це правда? Да. Правда. Ні, це просто кілька в томатному соусі, і вона просто прокисла. Нічого такого страшного. Ну, мені щось підпахує, що це взагалі не кілька, а щось таке друге. Так. Фріз. Ага, у мене є ти ключ. А що далі? Unit Break. Треба що, кірку якусь знайти чи що? Може, а може тут щось є? Господі, тут ніж. Так, страшно, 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 господі. Так. Тут є щось? Зараз будемо з вами шукати, що тут є. Так, ну тут просто Кока-Колу, яку ми з вами п'ємо. О! Я щось знайшов. Я якусь кірку знайшов. Тільки вона не проста, вона якась. Не проста вона. Вона лядяна ще така. О, кнопка! Я знайшов кнопку, да. Тепер. А куди цю кнопку мені діти? Не знаю. Так. Опа. Тут що? Тут є камін. Тут є пароль, но який пароль? Важко, важко, важко. Важко. Треба картошечки поїсти. Так, а тут щось є? О, тут є бібліотека. Блін, скоро вже школа, ну так не хочеться, я надію.
Ну да, вам теж не хочеться. Ну а що зробити? Це як не в армії, от косіть і все. Так, що тут? Кейк. Ага, <clears throat> це пароль. Отак. Де? Ага, отак. Отак і отак. Все. Так, ну що тут так? Рональд! Йо-моє! Ну привіт! Що, чекав мене? Уйди звідси, я тебе прошу, я тебе прошу, звідси уйди. Ти нікуди не уйдеш звідси, ти будеш у моїх руках. Хе-хе-хе. Я тебе уб'ю і закопаю. Бувай. Що? Куди він дівся? Ні-ні-ні-ні-ні. Господи. Господи. Так, тут є. Що тут? Є тут. Тут є лопата. Оце. Так, а що тут? Треба, ага. А може убрати тут і все. Я обіжу звідси. А хоча я далі не можу. А хоча я далі піднятися не зможу. Так. Господи, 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 господи. Тут трупи. І вони якісь печати. А це хто такі? А це хто такі? Це що? Це що? Йо-моє, як вас звідки витащувати треба? Ну нічого, я їх витащу. Так. Ага. А отут що? Так, зараз я піду і побачу, що тут. Ага, так. У мене є кнопка. І що? А, я так зрозумів, треба тут. Так, ну тут іще одна кнопка. Ну зараз треба її якось знайти. Тільки як? Так, <gasps> блін, тут аж Рональд був. Господи, боже мій. Так. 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 Так, треба бігом шукати, поки він сюди не прийшов. Якщо я буду довго шукати, то я опоздаю. Бігом. Бігом, ну де ця кнопка? Ну де вона? Ну де вона? Ну знайдися ти, господи. О, ось, ось, ось моє спасіння. Так, бігом, бігом. Треба йти, треба йти. Так. Так, давай, давай, давай. Так, ставлю кнопку і все. Починаю робити. Так.
Так, блін, як зробити? Як зробити, блін? Я багато часу втрачу. О, я зробив. Так. Ну все. Воно вже відкрилось тільки чому? Ну що, не ждав мого приходу? Ти. Я тобі сказав, провалюй отсюда. Ну що, готов пищать по двору? Нет, не треба, не треба. Нет, нет, нет. Де я? Мене клоун зарізав. Блін, мене цей Рональд хоче вбити. Треба убіжати бігом. Треба убіжати, треба біжати, господи, господи. Поможіть. Поможіть хто-небудь, де тут. Де тут є щось таке? Є тут. О, якісь двері, якісь двері, якісь двері. О, о, я збіжав, я збіжав. Фух, аромат природи настоящий. Так, фух. Можна і передохнути. Так, що тут у нас є? О, картошка є. Тільки. Ну да. Тільки чого тут картошка? А чого не друг? О, я знайшов лопату, це дуже гарно. Я можу зробити подкоп і збіжати, і він мене так не найде. Ну я можу, блін, провалитися в то його то логово дурацьке. Так. А що то за книга? Господи. З цього місця ніхто ніколи не збіжав. Що робить? Блін, завал. А вряд ли гравій можна лопатою розкопати. Блін. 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 <laughs> Не можна. Так. А так, що тут таке? Майкл. Якийсь Майкл тут помер. Яке не ім'я повністю не розгравіроване. Так. Джек. О, а може це. Подождіть. В книжці про Джек. Ага. Ага. Так. О, рычаг. Я знайшов ключик. Так. Блін. Господи, яке страшне кладбище, і там ще голова дракона. Так. Бігом, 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 бігом. Я чувствую, що якесь погане може статися.
Так. Ага, сюди. Мені сюди. Так. Ага. Мені сюди. О, тут золота кірка. Ура, я свободный. О, нет! Так, бегом. Сбежать, сбежать. Господи. Господи, він біжить за мною, я чую, я чую, я чую. О, о, там, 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 бігом біжать. Фух, я нарешті збіжав. О, тут ще друга частина є. Нічого собі. Так, ну дивіться. Якщо ми набираємо під цим відеороликом 5 лайків, то я випускаю другу частину про цю ігру. А якщо наберете 2 лайка, то може, ну, може, зніму. Тільки, правда, післязавтра. Завтра я точно зніму другу частину про цю гру. Ну а з вами був, як завжди, я, Максим. Всім пока.